BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Гучний скандал у матчі Панатінаїкос – Шахтар в Лізі Європи. Динамо Київ вирішило позбутися вінгера. Шахтар втратив гравця на півроку. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Український голкіпер сенсаційно близький до трансферу в топ-клуб світу. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може залишити Бенфіку вже цього літа. За інформацією португальських ЗМІ, на Анатолія Трубіна націлився один із найсильніших клубів останніх років – Манчестер Сіті на чолі з Пепом Гвардіолою. За українця готові заплатити 40-50 мільйонів євро. Зазначається, що Шахтар отримає від майбутнього трансферу українця 40%, а це 16 або 20 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше з'явилася інформація, що український воротар Анатолій Трубін виставлений на трансфер. Динамо Київ вирішило позбутися вінгера. Київське «Динамо» має намір позбутися українського вінгера Дмитрія Кремчаніна. Про це повідомляє телеграм-канал «Динамівець». За інформацією джерела, 20-річний футболіст не пройшов перегляд у Луганській «Зорі». Після цього він повернувся до столичного гранду, який має намір позбутися гравця і шукає йому новий клуб. Переважним варіантом є трансфер на постійній основі. Відзначимо, що у минулому сезоні Дмитрій Кремчанін провів 32 матчі у складі молодіжної команди «Динамо», забив аж 24 голи і віддав 13 асистів. Чому «Динамо» вирішило позбутися свого молодого таланта, незрозуміло, але, схоже, нового Ярмоленко чи Циганкова в Києві не буде. Шахтар втратив нападника мінімум на півроку. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк розповів про травму стегна, яку отримав форвард Шахтаря Ласіна Траоре. За словами лікаря, мова йде про травму чотирьохголового м'язу. Саме з приводу відриву сухожилля чотирьохголового м'язу Траоре вже оперували у Фінляндії у серпні 2023 року. Тоді гравець пропустив більше 6 місяців. Лікар підозрює, що у футболіста стався рецидив травми. Тут тільки питання, чи це той самий м'яз і структура. Якщо мова йде про оперативне втручання, то це точно не просто м'язова травма, а тут ще включене і сухожилля, яке необхідно зшивати. У такому випадку не слід очікувати, що Траоре повернеться швидше, аніж за 6 місяців, зауважив лікар Бабелюк. Полісся розгромило Пакш у Лізі конференції. Після непростого проходу з Санта-Коломи Житомирське Полісся впевнено стартувало в третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій, розгромивши угорський Пакш з рахунком 3-0. Наприкінці першого тайму команда Ротаня двічі вразила ворота суперника. Спочатку Крушинський прорвався зліва і асистував Андрієвському, а згодом Лєнєв зі штрафного навісив на Безкоровайного, який забив з близької відстані.
У другому таймі Крушинський знову відзначився результативною передачею, цього разу на Лєднєва. Житомиряни мали ще кілька шансів, а гол Пакша було скасовано через фол після перегляду ВАР. Наприкінці матчу Михайличенко отримав червону, але рахунок залишився незмінним. 3-0 – впевнений крок вовків до наступного раунду. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася гра Полісся. Володар Кубку України з футболу донецький Шахтар теж зіграв свій матч третього раунду кваліфікації до групового етапу Ліги Європи проти грецького Панатінаїкоса. Вже в першому таймі було помітно, що українському колективу було важко взяти гру під власний контроль, через що доводилось постійно зав'язуватися у боротьбу. У Шахтаря було небагато моментів, одного разу гірники непогано піймали суперника на контратації, але Алісон з правого флангу штрафного не переграв воротаря в ближній. Подібних нагод після цього не було, а під настання перерви взагалі активізувалися греки та почали створювати чимало клопотів Дмитру Різнику. Більше за всіх старалися знайомий нам до болю Тете та Пельїстрі, але добре, що голкіпер гірників тягнув усе, що летіло в бік його воріт. А потім у другому таймі у Шахтаря настав час Ікс. Егіналдо отримав пас на хід та вийшов віч-на-віч з голкіпером греків, але захисник Панатінаїкоса в останній момент штовхнув нашого бразильця і не дав забити йому гол, ще й травмувавши гравця. При цьому ВАР вирішив не втручатися та не призначив пенальті на користь Шахтаря. Потім команди обмінялися декількома моментами. Шахтар виручив Різник після ударів Свідерський та Зарурі. У Шахтаря теж був свій шанс, але ні Швед, ні Невертон його не реалізували. У підсумку суха мирова 0-0. Друзі, якщо вважаєте, що Шахтар виграє та пройде Панатінаїкос у другому матчі, то поставте лайк цьому відео.